Понад 8 мільйонів позапланових коштів надійшло до міської скарбниці цьогоріч. Перевиконали бюджет за рахунок податку на доходи фізичних осіб та плати за землю, зауважив начальник профільного управління.
Якщо порівнювати з минулим роком, власні доходи, відповідно, у нас збільшились за 9 місяців 2012 року порівняно з 9 місяцями 2011 року на 33,3 мільйона гривень або на 13,7%.
А ще на коштах бюджету розвитку чиновники підзаробили більше півмільйона гривень відсотками від депозиту. Та й рівнянам живеться ліпше, ніж сусідам в інших обласних центрах регіону, порахували в управлінні праці. Середньомісячна зарплатня рівнянина – 2,5 тисячі 5 гривень. Більше із сусідніх обласних центрів заробляють лише у Вінниці на 21 гривню. Ймовірно, поліпшаться умови проживання сиріт, випускників інтернатів. На державному рівні узялися рахувати, скільки потрібно грошей, щоб забезпечити дітей житлом, як цього передбачає закон.
На 2013 рік з державного бюджету це ті пропозиції, які пішли в Мінсоцполітики для включення в державну програму. Потрібно 26 мільйонів 870 тисяч гривень виділити для нашого міста, щоб ось цю чергу, скажімо, зробити її нульовою.
Нині у списку на позачергове отримання житла 103 дитини-сироти. Перший у черзі перебуває із 98-го року.
Перший раз в нас взагалі спитали з державного бюджету, з Міністерства соцполітики, дайте пропозиції до розробки загальнодержавної програми. Вона ще не затверджена. Затверджена обласна програма, де теж 800 тисяч на 3 роки.
Не тим, на що витратити, а тим, на чому підзаробити. Більше цікавляться на засіданнях міськвиконкому. На одному із наступних голосуватимуть надавати дозвіл чи відмовити у розміщенні конструкцій київській рекламній фірмі.
Тут взяти сусіднє місто Луцьк, то там, наприклад, такого типу конструкції я на місто Луцьк там 470, нас близько там 700, наприклад. Я до цього веду, що можливо трохи, ну, якось впорядковувати місто, не захаращувати на якийсь на певний період часу.
Скільки ми заробили на них?
Ну, я скажу, станом на 1 це ж листопада 202 мільйона 471 тисяча.
Перше.
А ще 30 одиниць газового обладнання малозабезпеченим рівнянам встановили місцеві рекламісти за власний кошт. На це вони пішли, щоб на період виборів не підвищувати плату за політичну рекламу. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.